Ну і в продовження нашої розмови, друзі, про нашу безпеку, да, і про плани майбутні ворога будемо говорити з нашою наступною гостею. З нами вже на зв'язку керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Пані Наталію, я вас вітаю.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Пані Наталію, ваш колега, пан Юрій Ігнат, вже частково так висвітив питання того, як росіяни тепер намагаються винаходити нові тактики, як зробити більш ефективними обстріли по нашим регіонам, по нашим мирним містам. Ну і от, зокрема, ділився тим, що тепер вони використовують, зокрема, і русла річок. Пані Наталя, чи можете ви пояснити, наскільки вони досягли певних успіхів в тому, що вони комбінують ці різні тактики, і чи означає це, що вони всі ці свої нововведення і новинки готують нам, ну, от, у найближчі дні?
Ми усвідомлюємо, що вони вишукують нову тактику, оскільки як вони не спромагалися атакувати нас масовано, дуже масовано і не дуже масовано, вони все одно не мають того результату, який запланували і закладали в ці розрахунки, коли випускаючи понад 100 ракет або близько 100 ракет по території України, вони мали досягнення на нашу користь, тобто наша протиповітряна оборона спрацьовувала на 73-85%, аж до 90%. І, звісно, таке витрати і ракети, потенціалу, і грошей були невиправдані абсолютно. Саме тому вони зараз вишукують нові способи проведення ракет для того, щоб унеможливити роботу нашої протиповітряної оборони. З цим саме було пов'язано і прямування ракет в напрямку Південноукраїнської атомної електростанції, так, щоб наша протиповітряна оборона півдня, яка досить ефективна, і саме південний регіон є на шляху прямування цих ракет до того, як вони влучать по центральній Україні, по північній Україні. Для того, щоб вони не були збиті саме на півдні, вони якраз використовують ось такі критичні об'єкти, використовують русла річок. Це вишукування тактики, коли ж вже буде успіх. Не буде, і ми їм доведемо.
Та я тут, знаєте, пані Наталя, дивлюсь одним оком, що пишуть пропагандисти, і посміхаюсь, тому що вони пишуть про те, що Україні було передано 1170 комплексів протиповітряної оборони. Тут не потребую навіть там коментування, правда це чи ні, це не наша справа, але вони кажуть про те, що більша частина техніки, вона вже була знищена. Тобто тоді виникає питання, да, яким же чином тримається, зокрема, і небо над нами. Пані Наталю, чи готуються наша протиповітряна оборона, наші військові до якогось особливого чергування? Тобто в мене немає сумнівів, що 24/7 і так від 24 лютого всі на бойовій готовності, та немає таких сплячих на своїй варті. Але тим не менше ми розуміємо, що от бувають якісь аж занадто небезпечні дні. То чи відбуваються у вас якісь певні зміни?
Змін не відбувається. Ви абсолютно правильно зауважили, що наше постійне чергування триває з моменту повномасштабного вторгнення в надпосиленому режимі, і ця пильність ні за жодних обставин не зменшується. Те, що ми усвідомлюємо, аналізуємо і для себе плануємо, наприклад, протидію на конкретні дати, коли ми розуміємо, що ворог, який тяжіє до цих скрижалій, до цих своїх скреп і символізму, може застосувати це там 22, 23, 24, пов'язано з їх подіями, до яких вони прив'язані. Ми розуміємо, що цілком імовірне посилення агресії, але і до посилення посилень ми теж готові. Ми кожного разу знаємо, що і в який спосіб вони застосують, зокрема для того, щоб досягти, знову ж таки, нагадаю, хоч якоїсь тої перемоги, бо їх бліцкриг, який затягнувся вже в рік, має чимось завершитися, і вони ніяк не усвідомлять чим.
Пані Наталя, ми свідомі, що частина інформації – це, звісно, російські вкиди, але тим не менше, от те, що теж частково потребує коментування, до речі, про це говорили і представники нашої розвідспільноти, зокрема, пан Андрій Юсов, представник ГУРМО Міноборони. Він каже, що Росія накопичила досить непогане авіаційне угрупування, 450 літаків, 300 гелікоптерів, і все це, ймовірно, буде готуватися для застосування проти масованого удару по Україні. В чому справа? Вони, звісно, розуміють, що в Україні потужно працює протиповітряна оборона, але, мовляв, не маючи інших засобів і методів, вони готові якоюсь частиною своєї авіації пожертвувати, мовляв, якщо буде якийсь результат. От скажіть, як ви ставитесь до таких суттєвих цифр, да, 450 літаків, які, ймовірно, можуть бути застосовані?
Так, дійсно, накопичення сил і гра м'язами – це одна з характеристик, в тому числі і гібридної війни, коли відбувається певна демонстрація своєї готовності з боку ворога, певне нагнітання ситуації, нагнітання обстановки, в тому числі і в інформаційному просторі. А часом можу зауважити, що і для нашого населення необхідно нагадати, що у ворога ще досить потужний потенціал. Зрозуміло, що за рік повномасштабного вторгнення дуже багато хто адаптувався і, поклавши руку на серце, може зізнатися, що не на кожний сигнал повітряної тривоги навіть реагує. Мають вже свої пояснення внутрішні, як то кажуть, але треба усвідомлювати, що ворог дійсно наразі збирає той потенціал, який ще може підтягнути і може його застосувати. Вони у відчаї, це треба усвідомлювати. Вони готові вразити так, щоб хоч якось виправдати все те, що робили протягом цих 365 днів.
Пані Наталія, ясно, що є речі, яким ми можемо відповідати і протидіяти, а є якісь речі, це вже відповідальність іншого, такого більшого світу. Це я зараз кажу про ядерні погрози, які постійно ми чуємо з російської сторони, але тим не менше. Отут кажуть, що, знову ж таки, наші розвідники, що напередодні візиту президента США Джо Байдена, він має відбутися буквально цими днями, Росія розпочала масштабні навчання стратегічних ядерних сил. Тобто все одно це ж десь там неподалік від нас. Чи має на це якимось чином реагувати Україна? І як ви сприймаєте це, як досить такі знову серйозні погрози? Чи це історія в тому, що більшого показати світові, чи більше залякати там чи українців, чи наших партнерів росіяни вже не здатні?
Ну, це, звісно, така улюблена лялька наших ворогів, якою вони граються вже давно і намагаються нас провокувати, в тому числі і погрожувати цілому світу. Ми готові до будь-якого розвитку подій. Ми свідомі того, що маємо справу з країною-агресоркою, спорядженою ядерною зброєю. Ми розуміємо, що вони можуть застосовувати її в випадку проведення саме таких там навчань, можуть її навіть там намагатися застосувати на тактичному рівні. І саме тому Україна найбільше, що може зробити, це співпрацювати зі світовою спільнотою, тому що протистояти ядерній загрозі один на один з ядерною державою в нашій державі не по силах, це зрозуміло всім. Але наша держава може досягнути такого рівню підтримки від світової спільноти, що ворог не зможе цього зробити, не наважиться застосувати цю зброю.
Почула вас, пані Наталю. Дякую, по-перше, за вашу роботу і за те, що з'явилася в нашому ефірі. Наталя Гуменюк, керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була гостею нашого ефіру.